Вітаю вас на моєму каналі. У мене сьогодні ранкова прогулянка по парку. У нас там ще восьмої години немає, а я вже гуляю. Дивіться, яка краса. Плавають. Красені які. Не хочу переходити. Ой, щось там булькає. Риба чи що? Не хочу переходити на ту сторону. А, ще один пливе. Крила розпустив. Ну, дивіться, зранку водичка якась чистенька. Рибку видно, дивіться, зграйка пливе, пливе. Шукають, щось шукають. Так, а сонечко сьогодні припікає, навіть дуже гарно щось. Треба тікати вже. Зранку вже пече. Лебеді вже там. Поки я пороздивлялася. Я вже на мосту. Ще трошки погуляю і буду йти. Це я чекаю так, коли в чоловіка зміна закінчиться, і ми поїдемо разом по справах. А тут, дивіться, черепашка вон плаває, збирає щось. Класно, це мені релакс зранку. І рибки маленькі. Тут он голуб ходить. А, вона не одна, їх дві.
Голуби. Тут їх багато. Я вже у машині. Зараз швиденько зробимо те, що хотіли, і будемо їхати додому. Уже трошки, ой, грошей потратили он пакет. Зараз якраз поки чоловік пішов там на пошту, покажу вам, що ми купили. Так, Дезі спрей ми купили. Це нам треба і для перепілок, і для кабана, так як великого кабана будемо чистити, так сказати. І присипку ось таку взяли, бо у нас перепілки почали битись. Коротше, як не одне, так інше. Так, потім ще в мене тут ось пакетик цілий. Такий пакетик зараз покажу вам. Ось маленький, ну, п'ятсот гривень пішло на нього. Ось такий взяла фалькон для винограду. Потім зятьок ось такі огірочки. Ось цей горох. Потім ще ось така колоїдна сірка. Все для винограду. Ось це для винограду, Ридоміл Голд. Це я вчора вам показувала, що обробляла. Що ж, фалькон я вже показувала. Ось Ридоміл Голд. Це і від фітофтори він, і від винограду мільдю. Так, потім що тут ще? А тут ось Актара, потім Темпо для білокрилки і Ампліго, три пакетики. Отак. Світла немає, генератори гудуть, так шумно, коли проходиш біля магазинів. Я сьогодні вранці також прокинулася, в нас не було світла. О п'ятій годині ранку вимкнули і мали вимкнути в сім тридцять. Але мене вже вдома в сім тридцять не було. Я завжди, як прокидаюся, я своє волосся вирівнюю, бо я і не кучерява, але в мене воно, коли я сплю, <laughs> крутиться в різні сторони. Трошки щось від тата передалося. Так що зараз приїдемо, напевно, знову того світла не буде. Що там, Максим прийшов, посилочку якусь отримав. Зараз подивимося. І спекотно. Ще ми заїхали, ось будемо брати таку сітку. Нам треба два метри. Ціна, правда? Ну, візьмемо, бо все-таки на клітку з перепілками отака зелена, ну, трошки товща не йде. Ну, вона буде, але не під лапки їм. Тут яка хоч та сітка. Коротше, це ми тут зайшли надовго. Бо зараз підемо ще всередину, подивимося, що тут продають. Ще ми взяли ось цемент. десять мішків. Так як нам треба ж ту віранду і бетон, і класти потім. Так що, не знаю, правда, як ми будемо їх вести десять, ну, Складаємо. Так, ми ще й в салон грузимо, щоб трошки розподілити його вагу цю. Ще один, так? Да?
Да.
Все. Замазюкався.
Трохи є.
Ну, якраз нам машину треба мити, бо ми як на рибалку їздили, вона вся брудна. Все, ми їдемо додому. А то довго в місті <laughs> не треба бути, бо і те треба, і те треба. Ми вже вдома. Думала, розпаковка. Ні, не буде, бо у нас же ж тато зараз, то треба обідати. Ми як ми, а його треба, бо вже там обід. Тут ось трошки покупочок наших. Так як день народження скоро мені, то трошки скупилася. Зараз розберу це все і будемо щось поробляти. А у нас поки на вулиці сонечко пече, те, що я задумала, пізніше буду робити. Тож вирішила зробити ось ці голубці. Ось капустинка, не своя купувала, бо свою всю закрила. Зробила ось такий, ну ще не зробила, зараз дороблю. Ну що ж, друзі, зробила я голубці вже. Ось запакувала одна порція, це піде на понеділок, а це на завтра зараз кладу все. Такі в мене вони величенькі, не хочу я старатися маленькі робити. Хоча коли є час, можу маленькі накрутити, а так великі. Я і ці вареники роблю великі, і пиріжки, мені так е, швидше просто. Раз, два і вже готове. Зараз це все приберу, помию посуд після начинки і йдемо в басейн. Бо Женя, давай, давай, мама, йдемо, йдемо. Кажу, зараз мама закінчить і підемо, бо самого...
Привіт.
Привіт, що таке? Захотів позніматися. Бо самого його ще не залишаю, бо він там і ниряє, і все треба дивитися. Тож зараз наводимо порядочок і йдемо трошки побовтаємося, а потім будемо чимось ще займатися, бо є робота. Ми засмагаємо, відпочиваємо. Без панамок, правда? Що там вода? Нормально. Нормально. Тільки не ляпай на мене, хорошо? Город стоїть <laughs> зарощі, зато ми булькаємо.
І, до речі, що це були в місті, дивилися, цю перекись немає, там тільки хлор. Хлор ми не хочемо. Треба або замовляти через інтернет, або їхати в Кременчук. Ну, подивимося, тут недалеко нам. А цей. А накидка, оця тент, іде. Ми в розетки замовляли, то щось, ну, там довгенько треба чекати. Якби новою поштою, то б вже прийшло. Не обляпайте. Так, ми поплавали в басейні, і на цьому наша робота не закінчилась. Я там ще в дворі трошки прибирала, в квітнику. А Максим ось тут свої хатки, так сказати, вимітав там, бо завтра плануємо заливати. А там, звісно, подивимося, як воно і зі світлом буде, бо щось ми вже цілий тиждень заливаємо, заливаємо і ніяк. Ось так. От тут клітка майже вже готова. Майже, майже, і <laughs> також ніяк. Ну, вже фінішна пряма. Так що, отакі в нас справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.